Сьогодні ми вшановуємо пам'ять про Небесну Сотню, адже вони перші герої російсько-української війни. Це була перша битва цієї страшної війни. Битва за наші цінності, за європейське майбутнє та свободу.
Тому ми не випадково зібралися з вами на цьому святому місці біля меморіалу пам'яті та слави загиблим воїнам в російсько-українській війні.
А як все починалось?
двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року студенти Києва вийшли на Майдан Незалежності в підтримку євроінтеграції за європейську Україну.
Спочатку це була виключно мирна акція молоді з гаслами «Україна – це Європа! Ми вільні! Ми хочемо в Є С!». Кількість активістів зростала з дня в день.
А що ж було далі? А далі непідписання угоди про асоціацію.
А далі жорстоке побиття студентів в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте листопада. А далі, а далі покалічені людські тіла та серця. Михайлівський собор, Майдан залитий кров'ю, барикади, шини, революція гідності.
А далі Небесна сотня в небо полетіла. Небесна сотня – безневинна жертва. Небесна сотня – юнаки, батьки. Їх імена мені ніколи не забути. Вони ж за мене полягли, так як і ті, що захищали Крути.
Вони співали «Ще не вмерла» і вмирали. Земля тремтіла, під ногами ж твердь. Їм янголи обличчя прикривали, а вони під вибухи гранат ішли на смерть.
Мітинг реквієм Героям Небесної Сотні оголошується відкритим. Пливуть гроби по морю, як човни, по морю рук, по морю сліз і гніву. Пливуть в човнах розтерзані сини на хвилі молитов і переспіву.
Так, ніби в жилах замерзає кров, а потім б'є у скроні голос крові за тим, хто тихо жив, а відійшов у дзвонах слави праведним героям.
Пливуть човни, гойдає кожну лодь. Людська долоня тепла і тремтяча. Човнами править в тишини Господь, а серце розривається і плаче.
І кожна мати плаче, і пече їй кожна рана у чужого сина. Стоїть майдан братів, плече в плече, і разом з ним ридає Україна.
Нехай же вам, герої, віддає святий Петро ключі від того раю, де убієнний ангелом стає. Бо він герой, герої не вмирають.
Герої не вмирають, просто йдуть з Майдану в небо, в лицарі зі смерті. Пливуть човни, пливуть човни, пливуть. Героям слава вписано у серці.
Мамо, не плач, я повернуся весною. У шибку пташинкою вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся у сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна вже не болить. Ти знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Ми є, були, ми завжди будем не малоросами, а нація, народ. Наш гордий дух і волю не прогнути, ніяким градам й армії заброд.
Ми є, були і будем вічно жити. І з нами Україна, рідний край, розквіте в мирі й злагоді велично, немов весняний сонячний розмай.
До слова запрошується міський голова Ханіс Дмитро Едуардович.
Шановна громада, сьогодні ми вшановуємо пам'ять Небесної Сотні. У всіх нас з вами в пам'яті і на очах застигла та картина нашої столиці, центральної частини, де ми уявити собі не могли, що це таке може бути. Але тоді Герої відстояли до нас з вами право на вільний вибір, право на наше з вами життя, на наше з вами майбутнє. І сьогодні ми з вами бачимо, що їх справа залишилася, їх справа підтримана нашими Збройними силами, які достойно боронять від цієї нечисті наші рубежі. І перемога обов'язково буде за нами. Справа людей цієї Небесної Сотні, які загинули, не уйде. Вона підтримана. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
У чистім небі жайвора пісні, в блакитній далі линуть беззупинно. Ще ніби вчора в чорному вогні палав майдан тривожної години.
Вони не стріли юної весни, під стягом волі золото-блакитним ішли сміливо лицарі сини, за Україну неньку непохитно.
За край, що сонцем розквітає вранці, за долю рідного народу, ви, українські лицарі, повстанці, життя поклали за свободу.
Дух непокори, віра в тих очах і поклик серця за Вкраїни долю. Ішли на смерть з мольбою на вустах. Ішли такими юними до болю.
В блакить небес у зоряні світи злетіли тихо душі соколята, щоб у піснях лишитись назавжди і Україну славою вінчати.
Стоять заплакані сади, скидають листя на руїни. Він залишився молодим, солдат із мирної країни, застиглим поглядом крізь сад, його душа до неба лине, душею чистою солдат такої мирної країни. Неначе чорна квітка польова, опалена жорстокими руками, звикає жити молода вдова, самотня жінка і самотня мама, вчорашня наречена юних літ, Усміхнена і створена любити, напевно, збожеволів цілий світ, в якому розквітають чорні квіти.
Ми щиро дякуємо і раненим, і загиблим, бо не ховали ви від куль свої життя.
Ми дякуємо всім, хто був там, на Майдані, хто руки й зброю досі не зложив.
Дякуємо всім батькам, хто плакав, вірив і молив.
Дякуємо серцем і душею. Я щиро це і палко говорю. Як крикнуть «Слава Україні!», навіки слава, я завжди скажу.
Земний уклін всім тим, хто захищає нас тепер. Небесна сотня відійшла у вічність. Героям слава, не пусті слова. І пам'ятником хай вам стане нова країна, сильна і міцна. Слава Україні!
Героям слава! Повномасштабна війна об'єднала всі міста й громади нашої України. Багатьох людей, сотні тисяч людей приєднались до волонтерського руху, допомагають у гуманітарних штабах, закуповують амуніцію, плетуть маскувальні сітки.
Маскувальна сітка – це маскування зболеної душі людської, а водночас усієї нашої понівеченої війною реальності. Це захисний покров, розкинутий над воїнами, які боронять Україну, а водночас самозахист, захист свого дому.
І сьогодні ми проводимо акцію «Допоможи захиснику». Тож запрошуємо всіх присутніх доєднатись до плетіння маскувальної сітки. Також всіх запрошуємо у волонтерський центр на Франко десять у церкву «Живі води», щоб допомогти волонтерам плести маскувальні сітки.
На завершення хочеться сказати: люди, бережіть серця свої, щоб не стали каменем. Пам'ятайте, якою ціною здобувається воля, свобода та незалежність.
Ми щиро дякуємо нашим мужнім воїнам, Збройним силам України і всім, хто наближає таку очікувану перемогу. Ще раз дякуємо всім, хто прийшов на цей реквієм-мітинг, щоб разом згадати наших героїв Небесної Сотні, героїв України.
Приїжджали воїни, які Залізти. Так, дивіться, хто хоче, я показую. Берете за ниточку, бачите, спеціально вона так покроєна. І один край зразу дважди зав'язуєте. І потім за другий край беремо і починаємо заплітати. І акуратненько протягуємо, не затягуємо сильно, вона должна бути вільна, е, ніяких сильних затяжок. І длина там чотири-п'ять кліточок і вертаємося обратно. І опять те саме. Можете пробувати. Получається у вас?